І як ти розумієш, якщо наше відео починається так, з того, що ми, я починаю дріфтити на bmw, або bmw дріфтить на задньому фоні, значить ми знімаємо щось передньоприводне. Тому що в таку погоду знімати можна тільки задній привід. Але нам на огляд попався Б-, е, Lexus E S триста п'ятдесят. І тут вчора мені про це сказали, я згадую, що Lexus має класний задній привід. Ми знімали недавно ай ес, він мав задній привід, він дуже класно йшов навіть боком. І тут я такий, та, нарешті, нарешті буде дрифт, нарешті Lexus піде боком. І я згадую, що E S то є Camry. І що це, сука, передній привід. І тому сьогодні на огляді скучний, як Camry, е, надійний, як Toyota, Lexus E S триста п'ятдесят дві тисячі дев'ятого року. Щоб відключити стабілізацію на тій машині, треба промахати десь дві хвилини часу з нажиманням ножника, з віджиманням ножника, з нажиманням тормоза. Ми знову глушимо машину для того, щоб алгоритм пройшов правильно. Заводимо її. Давай по алгоритму. Так. Тормоз. Раз, два, три. Відпускаємо нож. Зажимаємо тормоз. Три рази ножник з нажатим тормозом. Раз, два, три. Є! Стабілізація виключена! У вас то було приблизно півтора хвилини. В нас то зайняло двадцять хвилин гуглення, ще три спроби, і нарешті вона відключена. І нарешті вже Lexus може показати щось цікаве. І тепер Lexus триста п'ятдесят стає хоч трошки більш веселішим, тому що ми можемо робити отак. Ну, на передньому приводі, а що ти по-іншому хотів? Дрифт? Дрифт.
Комусь подобається? Не знаю. Дрифт на передньому приводі, напевно, ніколи сильно нікому не подобався. Але він є, і якщо ти подумаєш, що він такий собі, та він такий собі. На задньому ряді укачує. Але ми довели то, що E S триста п'ятдесят може бути все-таки цікавий. Який би він не був передньоприводний, якісь зачатки отої надійності Toyota і мінімального, вес-, мінімальних веселощів в ньому є. Для того, щоб виключити стабілізацію, треба що? Правильно, як і ми всі айтішники такі в душі. Включити і виключити просто машину. Просто так, нема вже кнопочки, яка би включила стабілізацію назад після того, як ти зробив оті там танці з бубном, коли ти нажав вісім раз тормоз, три рази ножник, потім зажав. Треба просто перезапустити машину. І в той момент ми пос-, попадаємо в салон Lexus. Що перше падає в очі, то що дві тисячі дев'ятий рік. Та, оце от червоне дерево. Звідси, звідси, справа в тебе на дверці те червоне дерево, і ти такий, ва, а можна, ні. Але потім воно приїдається. Клімат і сам дисплей, пів якого заблоковано, тобто от в меню ми не можемо зайти, в деск не можемо зайти. Е, наприклад, наше питання, як збавити швидкість вентилятора? Тільки через клімат, тому що на кнопках того нема і він сенсорний. От я зараз поставив medium, high, і ти такий, класно. Потім є аудіо. Е, аудіо є в нас hands-free, так як ми на кермі бачимо кнопки того, що можна підняти телефон, покласти телефон, але я так розумію, це просто hands-free. Ну і нема сенсу тут бомбити на то, що а де наш Bluetooth, а як нам слухати музику через наушники. От купи собі наушники і їсть слухай, тому що машина розроблена ще в дві тисячі п'ятому році. У дві тисячі п'ятому році не то, що Bluetooth не було, що навіть не було телефонів, з яких той Bluetooth можна було відігравати. Цей екран пів заблокованого, пів сюди, ти не можеш зайти, в мапи не можеш зайти. Інфо. Інфо
Та, то, що вона заблокована, то зразу більше проблема цієї машини, а не в загальному Lexus, тому що вона не є офіційна, ти не знаєш, що вона офіційній українській, типу дилерській буде того року.
в загальному так. Добре, але будьте чесні, що ну, через той екранчик ти вже в дві тисячі двадцять другому році, ну ти вже ну, нічого не зробиш.
Та само собою.
Хіба що в клімат зайти, та клімат. От е, я знаю історію, коли в сім'ї був е, чотириста сімдесятий Lexus, теж тих років, сьомих років, і там був оцей. І знаєш, що там завжди було відкрито? Клімат. А тому що ти по-іншому нічого не зробиш. Знизу там були радіостанції, десь там вибір ще був, і все, і тільки клімат. Е, вибір температури для водія, і от вона в нас тут змінюється для пасажира. Тобто можна робити, в нас є авто, тобто це є двохзонний клімат-контроль, м-м, дисковод.
На що я не буду сьогодні бомбити, бо диски ще на даний момент ще можна знайти. Навіть я півроку тому е, ще знаходив диски і касети. Теж, коли в мене була тридцять восьма, в мене було. Тому що прекрасний чоловік е, під ім'ям В'ячеслав купив мені дві касети, одна з яких була Дзідзьо, за що йому велике дякую. Я слухав тридцять восьмий Дзідзьо Василина. У нас є один прикурювач, що дозволить нам заряджати свої телефони. Зараз у дві тисячі двадцять третьому купи просто е, на прикурювач ю ес бі хаб, будеш мати, і все закривається отакою шторкою. Дивися, якої товщини та шторка. Оце ти їдеш, та вона м'яка, вона ковтає ями, потім тут підстаканники. Теж і от ти нажимаєш, і вони плавно, помаленьку відкриваються, тому що то Toyota, яка дуже любить якість, дуже любить все надійне, і щоб все було так. І отут ми доходимо до основного, що в нас є, це є обдуви і підігріви сидіння. Як водія, так і пасажира. Та шкіра тут є перфорованою, і ти такий, ну, прикольно, прикольно, молодці. Я от собі можу включити обдув на троєчку, а пасажиру включу підігрів на троєчку. І головний прикол ЄС тих років в тому, що бардачок робить отак. Раз. І тобі щось треба взяти, ти такий чикс, береш звідси. І тобі не треба руку, лікоть закидувати аж отак назад, для того, щоб його закрити, а ти просто оцією шторкою береш і так. Ну, кайф. Кермо електричне, та, дякую, що ти нагадав. От. І при тому, якщо в нас оці шторки, вони такі прям вальяжні, вони так помаленьку це все роблять, то кермо таке, куди, куди, доверху, донизу, давай, давай, вже, я тут, оп, оп. Е, це вже є елементи такого більше преміального класу. Тобто це не завжди є і там на п'ятерках бі ем ве, так? А я завжди ЄС чогось порівнював з п'ятеркою бі ем ве, і там з Єшкою від Mercedes, і А шість. І я якось привик, що Mercedes і бі ем ве, вони якби задньоприводні, і вони якби дають якісь хоча б емоції. Там, ну, не факт, що ти будеш на них сильно закладати, але вони хоч якісь емоції дають. Е, ясно, Audi це є Quattro, або передній привід, тут питань нема. І ЄС виявляється, що він все-таки більше до цього Audi клубу. Там або передній привід на трьох з половиною літрах і на двісті сімдесят або двісті вісімдесят кінських сил, які нікуди не їдуть з місця, які, ну, будемо чесні, нікуди майже не їдуть з ходу, але вони є. Вони є. І давай попробуємо розігнатися. На чотири з половиною він переключив, я маю з рулем тут бавитися, до п'ять тримає, п'ять двісті, і ми розігналися до ста. Ми навіть, якщо чесно, сильно не порушили. Та поворот, поворот, поворот.
Ага, добре, добре. Я просто сильно не привик, що ті машини треба відловлювати. Я думав, що я натисну і він буде їхати, але тут зразу на рулі починається оце форсаж, знаєш, і треба ще вісімнадцять передач, і ти такий починаєш повертати, а він такий, добре, прямо. Ну, Lexus він ніколи не був про керованість, і він ніколи не був про швидкість, якщо це проста версія. Але от зараз навіть я нажимаю на газ, його глушить стабілізація, стабілізація, все, проїхали. І в нас зараз знов червоний. І сенс, і сенс. Було би тут сто дев'яносто сил і двісті п'ятдесят моменту, я тебе переконаю, що було би так само, не було би краще. При тому, що по паспорту вона має їхати шість і вісім секунд. Вона виїжджає з семи. Але то, мені здається, в ідеальних умовах, коли Меркурій зайшов за Марс, коли Toyota почала робити нормальні машини, коли більшість людей адекватних почали вибирати німців, і ще дуже багато ідей. Диви, щоб змахати буса, треба... Є! Є! Ми виграли буса! Для того нам прийшлося покрутити рулем два рази, поняти, що вона не повертає, відпустити газ, зараз от перелаштовуємося. Ви відчуваєте, що вона розганяється, а газ в пол, якщо що. Он, так. Все, поворот. Ми зараз просто не повернемо. Нам треба займати сусідню полосу. І зараз знов. Так, добре, що з буса злітає. А де? Чого ти не повертаєш? Ти на хорошій зимовій резині. Ну і все. Є Lexus, які призначені для швидкості. Є, і ми вже про них казали. ер сі п'ятсот, оті всі нормально. Отут зараз я хочу закрити... О, закрив, молодець, але для того треба стільки сили, щоб саме оцей момент ти маєш зробити його на три секунди швидше, ніж ти робиш то на своїй привичній машині, і сподіватися, що він поїде. І нормально. Давай покажемо того Lexus, якого ніхто ніколи не бачив на дорогах, а саме з відкритим капотом. Тому що Lexus сила не ламається. А в нашому випадку це E S триста п'ятдесят, і що означає, що в нас мотор три і п'ять. От у нас намальовано ві шість і зверху в нас є надпис два джі ар еф і. два джі ар еф і, якщо комусь було колись цікаво, це є ві шість, розроблений давним-давно ще в дві тисячі п'ятому році, який мав велику варіацію, е, об'ємів. Він починався з двох з половиною літрів і закінчувався топовим чотирьохлітровим варіантом. В нашому випадку це є три і п'ять. Е, особливістю цього мотору в тому, що в ньому є ві ві ті ай, вони є і на впускному, і на випускному валі.
Тобто він тут Double ві ві ті ай. І прикол Lexus тим, що він отут весь обшитий. От у нас є оце, є оце, що ми ще можемо віддерти такого, кришечку не можемо віддерти, з того боку у нас теж щось отакого плану. І Lexus розбирається нормально, не спорю. Отут у нас, до речі, акумулятор. Вони не пішли по схемі європейців, вони не почали ставити його взад. І найгіршою проблемою того два джі ар еф і те, що він встановлювався завжди поперечно. Тобто він завжди ставився або на передній привід, або на повний привід. Що дуже е, погано, тому що, ну, для мене Lexus, наприклад, ел ес для мене, це той, хто валить боком. Довга баржа, яка залітає в поворот боком зимою або навіть літом, бо там є чотири і сім, тут же ж такого не буде, тому що то просто Camry. Е, і ще з єдиних таких приколів, тут що є в нас автомат Aisin. Е, Toyota і Aisin дуже надійні автомати, витримують під вами все, і саме цей двигун і та коробка можуть пройти триста, чотириста, п'ятсот і, як каже Toyota Club, вісімсот тисяч кілометрів. І вони реально, напевно, так проходять. Е, цей двигун у нас має пробіг вже триста тисяч, якщо рідного. Було би добре, якби він був тут рідний. Але чи він тут рідний, чи двоюрідний, не знає вже ніхто. Багажник у нас є досить великий, якщо подивитися, там стоїть газ, а за газом у нас лючок для лиж, що позиціонує ту машину як сімейну, в яку можна класти довгоміри. Ніяких в нас отут підсвіток, от, от одна підсвітка і ніяких додаткових штук у нас немає. Тут є доступ до фари, гачків, так як в Шкоді минулого разу, немає. Прикурювача немає, ніяких Simply Clever штук нема, але зато в нас є повноцінне запасне колесо, що для Америки так то нічого собі. Як правило, Америка йде без нього. Але дивися, воно тут все по штату, тут навіть картонка є, ну, пінопластики є, дивись, який виформований. Та й нема різниці яке, але воно в тебе є. Прикол, що знаєш Lexus, коли в тебе ось сюди виходить повітряна кишеня, яка йде сюди в дверку, для того, щоб якщо, наприклад, так як зараз, холодно на вулиці, і тобі треба, щоб отут розпотіло, воно розпотіє в першу чергу. Це такі деталі, дрібниці, але вони допомагають тобі навіть в звичайному житті. Якщо по розходу говорити і по динаміці, то динаміка відсутня на передньому приводі. Скільки б у вас тут сил не було, сто дев'яносто, двісті тридцять, двісті вісімдесят, як в нашому випадку, все рівно на передньому приводі, особливо в таку кашу, як зараз, міряти розгін, дивитися, як вона їде, ну нема сенсу. А розхід при тому буде десь в районі чотирнадцяти літрів. Та, вони змогли зробити адекватний розхід на трьох з половиною літрах на атмосфері. І як за-, зараз ми починаємо натискати, розхід десь Я максимально не люблю на тій машині їздити одною рукою. Якщо я на інших машинах це роблю спокійно одною рукою, то тут все. Передній привід починає зривати, і вона в тебе така, як змія. Добрий день! А куди ми їдемо? Направо, наліво? І, і знаєш що? Ти його не можеш, ну, ні за що обісрати. Ну, чи сказати щось погане. Наприклад, що погане? Крісла зручні. Я сів, я сів, як до баби в обійми. От мене баба теж так мене обнімає, вони настільки м'які для мене. І я так сів, і воно мене обняло справа, зліва, і я так, о, ну це круто. Є повністю електричний пакет на крісла, тобто вони якісь є дев'яти, восьми позиціонні, тобто ти можеш піднімати передню подушку, опускати передню подушку, задню, вперед, назад, і ти відчуваєш себе вже людиною, і ти розумієш, що це вже не є проста машина. Тут же щось трошки напхано. І от як ти розумієш, власник він хоче мати ще трошки дерева в салоні, йому недостатньо червоного, тому він купив оцю пахнючку від Rituals, яка типа під дерево. Але це пластик, щоб бути чесним. Ну, але зроблена структура під дерево. Ну що ви в нього хочете? І поставимо її отут, щоб її всі бачили. І от в основному Lexus, якщо ми зараз скажемо про нього щось погане, вспливе вся той, весь Toyota клуб, який скаже, ти не розумієш, та вона буде їздити, та ти вмреш скорше, ніж вона. Не спорю. Але зато я буду їздити цікавіше, яскравіше і набагато краще. Тому що оце от стабілізація вісімдесят, а газ нажав я десь секунд десять тому. Ну от і сенс. І сенс тих двісті вісімдесят сил. Хоча ходом, я думаю, що на трасі, коли сухо і коли ідеальні умови, тоді вже буде щось краще. Дивись, от я повертаю. Щось міняється? А руль мінявся. Єдині емоції він дарує тоді, коли отака погана дорога, коли ти виходиш на обгін і починається «О, лови мене повністю, давай!» От тоді починаються емоції. А так це просто нормальна машина, яка має адекватний розхід на трьох з половиною літровому двигуні, який складає там чотирнадцять літрів. Зараз хтось скаже багато, але, ну, блін, це три з половиною літри атмосфера. Він має достатньо кінських сил, щоб виходити на обгони по трасах. Там він не буде їхати ніяк з місця. Він має навіть нормальний стиль ззаду, якщо ми говоримо, і його вибирають. Якщо сказати про цінову політику, то там десять тисяч доларів за саме таку машину. Є і за вісім, є і за дванадцять. Тому тут вибирати тільки вам. Чи приніс він мені задоволення сьогодні?
Напевно, тільки своїми кріслами, тому що ти сідаєш і тебе обіймає така бабця, яка тебе любить, яка годує тебе. От тут та, тут він приніс те задоволення. І шкіра м'яка, і їде він плавно, і шумоізоляція в ньому нормальна. Просто то, що не моє, не моє. Я не любив ніколи японців, вони при тому роблять хороші машини, і та машина, я впевнений, може і переживе мене. І я нічого поганого в тому не бачу, тому що з такою їздою, як ми їздимо, нас може пережити навіть і Mercedes. А як ми знаємо, Mercedes the best or nothing. Класно, ми в обзорі Lexus сказали про Mercedes. А на тому дякую, що дивилися це відео. Підтримуйте українське. До зустрічі в наступному відео, де буде... А я не знаю, що буде. Щасливо!